Як тільки я виклав відео на рахунок дерев, які можуть, не дай Бог, завдати шкоди здоров'ю людей, до мене відразу зателефонувала людина і попросила приїхати подивитися на дерево, яке знаходиться по вулиці Княжа. Цьому дереву я не знаю, скільки сот років. Воно також аварійне. Може не сьогодні-завтра також упасти, але якщо воно впаде вже воно, це дерево, на якийсь автомобіль або на людину, то не дай Бог. А якщо навіть не буде поряд людей, порве всі провода і люди залишаться без світла. Тому показую ще одне дерево, це вулиця Княжа, е, орієнтовно десь тридцяті номери. Ось, будь ласка, подивіться, яке це дерево. І воно нахилене. Там будинок людей. Не дай Бог. Тому, будь ласка, зверніть увагу і на ці два дерева. Вулиця Княжа. Ось, будь ласка, це біля будинку сорок дроб один.